Друзі, адвокат Сергій Гула, оскільки багато хто мене просив окреме відео записати щодо можливості перетину кордону України для всіх, вирішив дійсно це питання більш детально вивчити на сьогодні і, відповідно, записати окреме відео, щоб дійсно надати свої роз'яснення щодо цих питань, бо багато, багато, скажу, приходять листів, до речі, мейл кидаю під цим відео, якщо треба вивчити вашу ситуацію, що дайте нам роз'яснення, дайте нам зрозуміти, яка сьогодні ситуація, як ми можемо в законний спосіб перетнути кордон України, проконсультуйте нас по нашій персональній ситуації. Тому вивчаю і надаю відповідні такі роз'яснення. Якщо потрібно вам таке роз'яснення, пишіть на емейл, бо розумію, що багатьом людям вже все ж таки тривалий період, коли не можемо виїхати за кордон, багато чоловіків вже і жінок, все ж таки потрібно їхати за кордон, чи на лікування, чи врешті-решт відвідати свою сім'ю, чи по роботі дуже багато хто хоче, відповідно, перетнути кордон. Тому всі ці ситуації, звичайно, є актуальні до вивчення. Отож, друзі, що на сьогодні відомо? Що на сьогодні відомо по можливості перетину кордону? Перше і головне, це питання регулярно обговорюється, ну так скажу, в кулуарах не тільки Верховної Ради, хоча Верховна Рада зараз не головний сьогодні ньюзмейкер, так скажу, або той, хто приймає рішення, вони вже, як кажуть, узаконюють ці рішення. Все ж таки це Офіс президента з відповідними <laughs> серйозними консультаціями з Генеральним штабом. Ось це головні центри тяжіння, центри прийняття рішень. Тобто Офіс президента разом з Генеральним штабом. Якщо в Офісі президента є ті чи інші, так скажу, ліберальні думки, тобто думки, що все ж таки можна в цьому напрямку рухатися щодо перетину кордону України для всіх або окремих категорій, збільшити окремі категорії чоловіків, то, очевидно, <laughs> Генеральний штаб тут займає більш сувору позицію, що поки у нас війна не закінчилась, доти в нас, відповідно, не може бути вільного перетину кордону України. Але хочу сказати, що таку позицію не всі займають щодо закінчення війни. І є все ж таки на сьогодні підстави вважати, що Навіть після наступного закінчення дії термін, на який запровадили воєнний стан, а якщо мені пам'ять не зраджує, це травень місяць, кінець травня місяця, якщо мені пам'ять не зраджує, то серйозні рішення мають бути ухвалені і щодо можливості перетину кордону України. Я скажу кому, але головне питання, що на це вплине. На це можуть вплинути два серйозних фактори. Перший фактор. Практично повністю на 100%, ну на 100% не можна говорити, бо постійно йде ротація, але хоча б на відсотків 95 повне укомплектування всіх необхідних військових формувань, які сьогодні є на нашій території, і звільняють від оркостану, від орків, від росфашистів нашу прекрасну українську землю. Хтось скаже, так ти ж подивися, що відбувалося і в січні, і в лютому, і в березні. Ти ж бачиш, що відбувалося і відбувається, про яке повне укомплектування може йти мова. Якраз, друзі, якраз ось ці місяці, які я назвав, вони були фундаментальними для набору під що? Перше, під ту техніку, яку дійсно Україні надали і ще нададуть, бо все зараз формується на основі таких речей, що Україна буде здійснювати потужний контрнаступ. Потужний контрнаступ. Я думаю, тільки питання в часі. І я думаю, що дасть Бог, це скоріш за все буде кінець квітня, початок травня. Або травень місяць, так скажу. Точно до літа. Точно до літа, можливо, швидше, можливо, пізніше. Я цих дат не володію. Я ці дати не знаю. Тому, скоріш за все, що вже під ось цей контрнаступ, от якраз необхідна кількість військ буде сформована особового складу. Буде сформована. Перше і друге, бо ми говоримо про кінець травня, коли мають закінчитися відповідні дії продовженого воєнного стану. Це успішні, або, ну так скажу, неймовірно успішні дії по контрнаступу. Якщо дасть Бог і дійсно контрнаступ наш буде мати колосальний успіх, а я думаю, що так і буде. Я думаю, що так і буде, бо до цього все, знаєте, так потужно і серйозно готується. Дай Боже, щоб все в нас вийшло, щоб Господь дуже сильно допоміг нашим воїнам і гнав орків з нашої землі, То при активному, розумієте, це ж не просто ми говоримо про звільнення території. Ми говоримо про ущільнення наших військ. Ви розумієте, коли лінія фронту буде скорочуватися, а отже, ущільнення військ, а отже, вже не буде такої серйозної потреби в серйозній мобілізації. І ось цих два важливих фактори. Якщо ми побачимо, ну, хай буде в травні місяці, так, будуть говорити про те, що позиція Генерального штабу, що до кінця війни жодного дозволу там чи відкритого дозволу на перетин кордону України не може бути, все ж таки впаде ця позиція і, відповідно, ті категорії чоловіків, які на сьогодні мають заборони, все ж таки будуть мати право на виїзд. Хто це може бути? Найперше підприємці. Підприємці і ФОПи з метою здійснення підприємницької діяльності. Це найперше ті, хто можуть отримати дозвіл на перетин кордону України. Друге, ті, кому потрібно лікуватися або супроводжувати на лікування тих людей, яким потрібне лікування саме за кордоном. Також, можливо, навіть і дозволять короткострокові візити для відвідання родин. Що це може бути за короткострокові? До одного тижня 10 днів. Тобто, якщо буде належне підтвердження, ну тут основний і головний буде фактор все ж таки консульська реєстрація. Якщо і дружина, і дитина стоять на консульському обліку, то, відповідно, це буде достатнім підтвердженням для того, що дійсно людина їде відвідувати своїх рідних. Тому тут теж треба мати на увазі. Звичайно, по групам інвалідності тут також будь-яких питань і навіть щодо догляду також не буде жодних обмежень. Може бути по окремим категоріям підприємців, де також повністю відкриють можливість відповідного дозволу щодо перетину кордону. Ну, наприклад, вже давно говорили про айтішників, от, і моряків. Хоча є зараз така можливість, так? Ну, айтішників ні, моряків <laughs> і ФОПів, так? Але це дуже, дуже обтяжені такі обставини, де далеко не кожен це може виконати. Тобто, звичайно, можуть бути абсолютно інші і рішення, які ми будемо бачити, і я їх буду окремо коментувати. Але саме успіх на... А, щодо студентів. <laughs> Щодо студентів, так. Якщо все буде успішно, те, що я ці умови сказав, і наш контрнаступ буде дійсно достатньо успішний, то так, ми можемо говорити про те, що з червня місяця Всім студентам, які дійсно мають належне підтвердження навчання за кордоном, також буде дозволено, надано право на перетин кордону України. Тому це все тільки обговорюється. Я точно можу зараз сказати, що зараз жодного такого нормативного документу, який би ось казав, що це точно буде, ні, немає. Це тільки ті питання, які я вивчав, і те, що я бачу, є ну так на обговоренні, на порядку денному. А як воно буде? Чим ближче буде відповідні ті чи інші події, і особливо як якісь нормативні документи, тим більше буде підстава говорити саме про законодавчі аспекти і про які я буду роз'яснювати. Але в будь-якому разі, якщо будуть ваші питання на сьогодні щодо вашої ситуації, пишіть мені на e-mail, буду роз'яснювати. Адвокат Сергій Гула.